У перший заїзд дві тисячі двадцять шостого року до оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра» Південноукраїнської АЕС потрапило восьмеро захисників нашої громади. За інформацією місцевого управління соціального захисту населення, скористатися послугою цього року зможуть сорок п'ять ветеранів війни та військовослужбовців, зокрема із числа внутрішньо переміщених осіб.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на даний напрямок було виділено кошти із міського бюджету у сумі чотириста шістдесят тисяч і було використано чотириста вісімнадцять тисяч. Ми зрозуміли, що дана послуга вона користується попитом серед ветеранів, і тому звернулися до наших депутатів, щоб вони виділили нам більшу суму коштів на даний напрямок роботи. І це було одноголосно підтримано і виділено нам у дві тисячі двадцять шостому році на даний напрямок шістсот сімдесят п'ять тисяч.
Тривалість курсу реабілітації південноукраїнських воїнів складає п'ятнадцять робочих днів. Відповідно до рекомендацій, бійцям призначається низка процедур, як то масажі, магнітотерапія, ванни, озокерит, лікувальна фізкультура, сольова кімната. Окрім того, обов'язковими є регулярний огляд лікарем-терапевтом і смачний обід. Його додали у дві тисячі двадцять п'ятому на прохання захисників. Право на проходження оздоровчої реабілітації надається раз на рік. Пан Євген скористався цією можливістю вже вдруге. Поранення, які чоловік отримав на війні, потребують тривалої та регулярної реабілітації. Каже, після «Іскри» почувається значно краще.
Набагато краще я проходжу реабілітацію, тут і масажі, тут же ж і ванни. Нога краще стала, рука розмінка, ж руки, масажери, все ж, ну, все ж дає, воно ну, здоровче, добре, добре.
Для Сергія Слободяна нинішній курс відновлення також вже другий. На війну чоловік пішов у двадцять другому році, боронив країну на найскладніших напрямках, зокрема Донецькому та Куп'янському. Має численні поранення та контузії, але після профілакторію помітив покращення здоров'я.
Шию запаморочення легше, в мене вже не таке. І, ну і ма- масажі добре допомагають.
Таких позитивних відгуків у директора оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра» назбиралося вже багато. Олександр Білик зазначає, маючи за плечима досвід війни в Афганістані, свого часу вийшов до адміністрації з пропозицією щодо реабілітації ветеранів, і його почули.
Це сталося завдяки, перш за все, активній життєвій позиції адміністрації Південноукраїнської атомної станції і депутатського корпусу. Без цього ми б нічого не зробили. В нас існує кілька років вже програма оздоровлення ветеранів війни. У двадцять четвертому році було дванадцять, в двадцять п'ятому році тридцять чотири, а вже в цьому році програма існує також. І ми Так от мріємо, що це буде набагато більше людей.
Надати можливість реабілітації якомога більшій кількості захисників – це не єдине завдання адміністрації ПАЕС і міської ради. Керівництво атомної станції та НАЕК «Енергоатом» постійно працюють над покращенням та збільшенням послуг, які допоможуть відновлюватися як працівникам енергокомплексу, так і ветеранам.
В двадцять п'ятому отримали багато медичного обладнання. Це і ванни, це і підводний душ-масаж, це і лазери апарати. Це апарати, які потребує наша, наша лікувальна база.
Можливість відновитися в оздоровчо-реабілітаційному комплексі «Іскра» мають усі ветерани та чинні військовослужбовці Південноукраїнської громади. Для цього треба звернутися в управління соціального захисту населення, де підкажуть алгоритм дій.
Не складно. Підходиш просто до травматолога свого ж хірурга, сімейного врача, е, дається направлення, ця бумага попадає в соцзахист, соцзахист дає вже реабілітаційний центр, де ти проходиш вже реабілітацію.
Тим часом співпраця Південноукраїнської міської ради та атомної станції стала прикладом для інших громад міст-супутників АЕС. Дізнавшись про таку практику із матеріалів управління зв'язків з громадськістю і медіа, вони звернулись до наших фахівців, аби перейняти досвід і налагодити таку роботу у себе.